Так, сьогодні у нас відразу після шкоди така робота. Тришарова перла на Volvo Crystal White сімсот сім. Були пошкоджені двері. Фарбуємо двері, розтягуємо переходи. І задня ляда була в районі надпису тут примнута, відрихтована. Фарбуємо. І отут вона була знизу покоцана. Теж це все фарбуємо. Отака у нас роботка. І малюємо на новий туарек бризовики. Треба, щоб були глянцеві чорні. Ми їх в кінці піддуємо, спочатку викрасимо машину. Все у нас готово. Поклеєно, перевіряємо, дивимося і вперед. Добре, все готово. Приступаємо.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make it every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and you'll be put down.
Мінімальний тиск.
It ain't no place, dog, this my town.
І поїхали.
If I want that shit, then I'll get it right now.
Закриваємо акуратно пляму.
I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
Працюємо дуже обережно, щоб нам не зафарбовувало пів машини. Гарна міжшарова сушка, щоб все сідало чітко. І потихеньку не спішимо, випрацьовуємо. Все має бути добре. Так, гарно у нас просів перший шар. Бачимо, що дуже воно просвічується все. Дуже-дуже. Білий колір. Вічні проблеми з перекриттям. Ну нічого, ми його подужаємо. Сушимося. Все буде гаразд. Гарно просіло, появився контур. Гарненький.
Добре висушуємо, ще один шар і має бути чітко. Але інспекцію зробимо по-любому. Виключимо світло. За той час міняємо пульвер, беремо чорну базу і йдемо з того боку от туди базувати бризовики. Так, наносимо третій. І я думаю, що завершальний шар має бути чітко. Так, і двері. Ну, тут працюємо зараз супер акуратно. Розкладуємо перехід. Працюємо низесеньким тиском. Акуратно. Розкладаємо переходик і все. Має, от тепер має бути чітко. Має бути дуже чітко. Гасимо світло. Перевіряємо, що у нас вийшло. Чудно. Все у нас прекрасно. Нема ні зони переходу, нема ні ореолу. Добре є. Гарнесенько все висушуємо. Накладаємо верхній ефектний шар перламутра і лакуємося. Так, добре, все у нас висохло. Залитий у нас другий шар. Поїхали, працюємо. Перекриваємо повністю пляму, розтягуємося і має бути все добре. Легким тиском гарненько накладаємо ефектний шар.
Можна йти взяти лампу, подивитися, що наклали. Видимо, бачимо, що добре все. Перекриваємо перлою задню кришку. Так, все окей. Ще раз. Ми це все діло накриваємо. Гарненько перлою розтягуємо переходик. І все у нас буде квітка. Перлою акуратно розтягуємося. І все. Тут у нас все чудно. Окей. Цього буде достатньо. Цього всього буде нам предостатньо. Легенько накриваємо ще задню ляду. Йдемо готувати лак, поки нам просихає база. Готуємо лак і займаємося бризовиками до Туарега. Супер. Хай все нам сохне. Все чудово. Йдемо далі. Так, поки машина досихає, полакуємо бризовички на Туарега. І йдемо тоді лакувати машину.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see, I will outwork you, turn you
Все, бризовички готовченко. Гарні будуть бризовички на машинці. Так. Ляда хай ще досихає, а бочину йдемо лакувати. Бочина у нас вже просохла.
What you say? Yeah, I'ma Do shit my way. You can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. You can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really can't stand all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you should save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. A hundred songs, a hundred weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes positive.
Все, тут у нас готово. Чекаємо, поки нам сяде база на кришці. Вона вже, в принципі, теж готова, але йдемо, знімаємо поролон. Відразу знімаємо з переходу валік, щоб нам розтікався чітко лак. Ми на ребрі зробили перехід. Не хотіли ми туди лізти наверх дверей. Максимально тут все зробити культурно. Є. Так. Гарно. Гарно. Бачимо, що все окей. Що у нас все гаразд. Підлаковуємо ще зараз кришку. І все. Але мусимо ще почекати дві хвилини, бо ще я тут добазовував. Бачу, що по ленті видно. А ні, в принципі, добре, то мені чогось так здається. Ні, суха, суха повністю. Суха повністю. Лакуємося. Ну ось і все. Ось і все. Робота завершена. Чекаємо. Продув п'ятнадцять-двадцять хвилин перед сушкою, сушка. І готово.
Все гарно, результатом я задоволений. Переходу нема. Все чітко. Завтра машина йде в студію вже в детейлінг. Машина полірується ціла, підкапуються, десь не десь і скольчики маленькі забираються. І робиться хімія салону. Так що на сьогодні досить. Всім дякую за увагу.